Вітаю, колеги! Я ненадовго. Хочу всіх привітати з Новим роком, з початком нового робочого року і а, попросити вас звернути увагу на декілька пунктів, які ми виписали, а, з чим дуже сильно не згодні наші клієнти. Ми зараз маємо з вами проговорити ці десять пунктів і для того, щоб клієнти були частіше задоволені вашими прибираннями і е, повертались до нас, і знов-таки у вас була, було більше роботи. Отже, перший пункт. Спілкуємось з клієнтами обов'язково. Коли ви приходите, ви маєте поставити одне питання клієнту. Скажіть мені, будь ласка, що для вас важливо в прибиранні ваші, вашої квартири? І клієнт скаже вам: мені обов'язково треба зробити ось це, ось це, ось це і ось це. Ось, ви це записали, зробили, і він в першу чергу буде звертати увагу саме на ці пункти. А, наприклад, якщо б ви прийшли б до мене прибирати, я би вас попросив, щоб в мене була ідеально зроблена кухня, а все остальне зробіть просто по стандарту. У нас часто зараз звертаються до нас з якимись такими жалобами, які здаються нам абсолютно безглуздими. Тобто, ну, ти можеш сам взяти і протерти собі, наприклад, дзеркало в ванні, якщо тобі його не протерли. Комусь підвіконня не протерли, у когось на кухні купка там погано помита підлога. Ви можете цього запобігти, якщо ви просто це питання поставите клієнту, як вам прибирати. І він буде звертати увагу на головні для нього пункти по квартирі. І ваші прибирання будуть отримувати одні п'ятірки постійно, і клієнти будуть до нас звертатися. Запам'ятайте це. Також будуть клієнти, які будуть казати, мені все нормально, як угодно робіть. І оце найкращі клієнти, які просто хочуть, щоб ви поприбирали і пішли. А, другий пункт. Клієнти дуже зараз жаліються на те, що буває, вам хочеться з ними поговорити і розповісти про те, яке ваше життя наразі. Хтось жаліється, хтось може, наприклад, поділитися радістю, що в когось народилась онука, наприклад. От, а я хочу пояснити, в чому момент. А, у нас е, клієнти замовляють прибирання для того, щоб зекономити собі часу. Тобто, коли вони очікують на вас, вони хочуть, щоб до них прийшли, поприбирали і далі а, вони могли займатися своїми справами. Багато хто там з таких людей хоче взагалі піти. Якщо вони не можуть піти, вони лишаються вдома і працюють. Я хочу вас дуже сильно попросити, всі особисті ваші розмови лишайте з друзями, лишайте зі знайомими, з родиною. Клієнти не мають цього всього чути. Також будуть клієнти, які будуть вам пропонувати каву, чай. Якщо ви бачите, що клієнт сам хоче з вами поспілкуватись, це, будь ласка, спілкуйтесь, але встигайте обов'язково доробити прибирання і встигнути на ваше наступне прибирання.
А, третій пункт. А, ф- клієнти просять, е, п- треба прибирати під мікрохвильовками, кавоварками, чайниками і невеличкими такими предметами, які знаходяться на кухні. Я знаю, що це робити дуже складно себе заставити. Я сам прибираю свою кухню, я ненавиджу прибирати під тостером, але це дуже важлива деталь, яка е, після того, як ви підете, на яку клієнт зверне увагу і подумає: о, клас, оце прибирання було з увагою до деталей. Тому обов'язково це робіть. А, далі. А, запах після прибирання. Не має пахнути хлоркою чи оцетом. А, дуже хочу вас попросити по можливості не користуватись хлоркою, оцетом, якимись е, термоядерними такими мийними засобами, е, в- після яких дуже погано пахне. Або якщо цього неможливо запобігти, бо так треба у вас в прибиранні, то хоча б при, по можливості провітрюйте приміщення. Тому що клієнти жаліються на е, запах оцей, і е, вони часто не знають, чим саме ви прибирали. Їм здається, що це якась жорстка єдка хімія, і вони можуть е, просто отруїтись. От, щоб у них не було таких е, е, побоювань, то, будь ласка, прошу вас звернути на це увагу. Це дуже важливий момент. А також а, клієнти по п'ятому пункту а, просять використовувати чисті ганчірки. Я хочу вас попросити, купіть собі багато комплектів чистих ганчірок і використовуйте один комплект із двох, трьох, чотирьох ганчірок тільки на одній квартирі. Вони бачать, що у вас можуть бути брудні ганчірки. Вони бачать ті ганчірки, які ви щойно використовували на попередньому прибиранні, якщо ви до них приїхали в другій половині дня, і їм це просто неприємно. От я вважаю, що це взагалі антисанітарія, і таким не треба зловживати, і це вообще не, цього вообще не має бути у нас в сервісі. Прийшли, у вас чисті свіжі ганчірки, купіть собі чотири комплекти. Двома там, один на одній квартирі, другий на другій квартирі прибираєте. Інший комплект ганчірок у вас вдома сушиться, поки ви його попрали. Будь ласка, зверніть на це увагу. А, так. Далі шостий пункт про особисте і, і не жалітись. Також хотів, хотів би вас дуже сильно попросити, коли ви приходите до клієнта, і у вас, у вас може бути поганий настрій, це все безумовно, але ви не маєте клієнту цього показувати всім своїм видом. А, вони, розумієте, зараз дуже багато насправді всього поганого відбувається, і я розумію, що може бути реально повний треш у вас в житті. Важливо, щоб клієнт не ощущав оцю тягость у себе вдома. Ви приходите, ви прибираєте, ви уходите. Ну, важливо після себе лишати, ну, хоча б ніякий настрій. Ну, то есть, не, не треба там, конечно, танцювати, анекдоти розказувати, але ви прийшли працювати, і поганий настрій, будь ласка, Е, лишайте за дверю. От. Щоб клієнт не, не сталкивався з цим. Це дуже погано насправді. А, що зараз всім так важко живеться, але це дуже важливий момент в обслуговуванні. А, запізнення без повідомлення — це восьмий пункт, навіть під час тривоги. Тримайте клієнта в курсі. Дуже хочу вас попросити, якщо ви запізнюєтесь, обов'язково дзвоніть клієнту. Якщо ви запізнюєтесь під час повітряної тривоги, і це понятно, що в принципі ви запізнитесь, клієнту треба розуміти приблизно там, наскільки ви запізнитесь. От навіть якщо ви самі не знаєте, наскільки ви запізнитесь, ви просто подзвоните, скажете, що зараз е, там став автобус, не йде метро, я запізнююсь, чи готові мене чекати. Це проявлення турботи до клієнта, і він це оцінить. І йому буде вже спокійніше, ніж він буде сидіти на голках і чекати, коли ви будете, бо у нього свої справи там несуться, треба на тренування йти, треба роботу робити, треба дітей з садочка забирати, а він вас чекає. Тобто це дуже важливий момент. Дзвоніть. А, далі, а, де подивитися ціни, що входить в прибирання? А, дивіться, у вас є цей веб-додаток покоївки, це вже менеджери пожалілись, що забираєте їхній час, і в принципі так не має бути. У вас є веб-додаток покоївки, в якому ви пишете чек-листи і е, е, звіти свої залишаєте. От ви заходите в нього, і там прямо під е, чек-листом є ціни, там, де в трьох картинках розписано всі наші ціни. Якщо вже ви там не знайдете якусь позицію, яка у вас, яку хоче зараз дозамовити клієнт, то тоді вже пишіть менеджеру. Загалом у нас все по годинам, там триста гривень за годину, здається, у нас коштує зараз додатковий час. А, так, обов'язково дев'ятий пункт – дзвонити клієнту після отримання замовлення. Знову нагадую, це наша дуже хвора тема. Ви маєте дзвонити клієнту, щойно ви отримали замовлення. Просто зробіть дзвінок. Здравствуйте, мене звати Тетяна, компанія «Чиста хата», я буду завтра у вас прибирати. Все, цього вполне достатньо для того, щоб клієнт був спокійний і знав, що ми про нього не забули, бо коли йому не дзвонять, він думає, що ага, про мене забули, я завтра не отримую своє прибирання. Витратьте п'ять секунд на це, і у вас все буде прекрасно. А, і десятий, останній пункт, теж дуже болючий, і а, зараз поясню чому. А, клієнтам останнім часом дуже сильно не подобається, коли наші покоївки говорять російською мовою. А, я особисто а, розумію а, наших співробітників, бо а, у нас є люди, які приїхали з окупованих територій. А, всі ви знаєте, хто ви є. А, ви е, насправді е, не маєте говорити е, українською мовою постійно, бо я розумію, що у вас доволі стресовий період зараз в житті. Ви втратили домівку, ви приїхали сюди, і вам треба е, годувати дітей, треба працювати, треба шукати квартиру, там десь виселяють, треба їхати на іншу квартиру. Без проблем. Я нормально ставлюсь до російської мови, як колишній російськомовний, але в робочій сфері е, це може дратувати клієнтів, тому я хочу вас попросити не говорити російською мовою, але не, не стісняться <laughs> говорити українською мовою, навіть якщо у вас дуже погано виходить. Якщо вам е, якось незручно чи якось невдобно от розмовляти е, українською мовою, говоріть так, як вмієте. Клієнту це буде набагато приємніше чути, і е, він буде бачити, що людина намагається. Від вас ніхто не потребує, щоб ви говорили чистою літературною мовою Шевченка. Вам треба просто намагатись, і все. Тобто, якщо важливо говорити з клієнтом українською мовою, можете питати, типу, чи можна я буду говорити російською мовою, мені складно говорити українською. Вони нормально будуть до цього ставитись. А якщо клієнт скаже ні, зі мною тільки українською, просто скоротіть з ним спілкування до мінімуму. Тобто ви кажете так, ні, дякую, і е, де у вас можна тут перевдягнутися. А, от, це наразі все. Я дуже вам дякую за увагу і е, зверніть, будь ласка, увагу на всі ці прохання, бо ми будемо зараз покращувати сервіс, і е, жоден з цих пунктів не має повторюватись. Якщо у вас є якісь запитання до мене, е, чи ви, може, з чимось не погоджуєтесь, е, я готовий з вами це все обсудити. Якщо у вас є якісь пропозиції, також буду радий почути. Мене звати Ілля Случанко. Мої контакти ви можете взяти у менеджера, ті, хто зі мною не працюють, ті, хто мене, зі мною працюють, мене знають. Всім гарного вечора.